Добрий день, мої любі малята, а також шановні ваші батьки. Ви на мене подивіться і до мене посміхніться. Малята, ось ми і зустрілися з вами на нашому занятті. А яке в нас сьогодні заняття? Дуже цікаве, дуже чарівне. Заняття з малювання. Тож слухайте дуже-дуже уважно. Так, на дерева, на лужок тихо падає сніжок. Сніжинки в повітрі літають і на землю килимом лягають. Дітки в хаті не сидять, на санчатах з гірки залюбки летять. Погляньте, малята, від санчат, бачите, які сліди довгі, сліди від санчаток, коли їде дівчинка з гори, або так ось їде хлопчик по сніжку, такі сліди. Це сліди прямі, вони називаються горизонтальні. А цей хлопчик з'їжджає з гірки. І бачите, які теж рівні сліди, тільки вони вже вертикальні. Це ось небо наше синє, а це на білому сніжку такі від санчат сліди, доріжки. Вони кольору синього. Тож, дітки, обов'язково запам'ятайте. Вертикальні сліди тоді, коли, щоб вам легше було запам'ятовувати, коли ми стоїмо, ходимо, так? Або ще таке явище, як іде дощик, сніжок, він іде з неба, з хмаринок, з гори, то це й будуть, давайте в повітрі намалюємо, то це й будуть вертикальні лінії. А коли ми з вами відпочиваємо, лежимо в своїх постілях, спимо, то це, дітки, лінії горизонтальні. Розумнички, запам'ятали все. Молодці які! Це сліди від санчат на снігу. А якого, дітки, кольору? Синього, молодці, розумнички. Санчата на місці не втримати. З гірки вони люблять весело з'їжджати. Бачите, як вони з'їжджають з гірки? Ось погляньте, дітки, скільки на цьому малюночку слідів доріжок залишили санчата. Бачите, дуже-дуже багато, дуже багато Тому що дітки люблять взимку розваги зимові на вулиці, катаються на чому? Так, на санчатах, на лижах. І від лиж теж є такі сліди. Розумнички, молодці. Санчата гарні маємо, їх по сніжку катаємо. Бачите, ось як ці малюки. Я вам, дітки, покажу і розкажу, як слід малювати ці доріжки від санчат. Потрібно взяти в ручки що? Олівець, так, розумнички, олівець потрібно взяти. А якого кольору, дітки? Синього. Розумнички, молодчики, синього кольору. А зараз, малята, я вам розкажу віршика. Про що, як ви гадаєте? Олівець, так, розумнички. Що ж за паличка така? Непроста, а чарівна. Треба її в ручки взяти. Починаємо малювати, розумнички. Але, дітки, спочатку, для того, щоб малювати, ми з вами повинні зробити що? Гімнастику для наших ручок, пальчиків, так? Щоб ми гарно їх розім'яли і щоб ми гарно змогли намалювати ці лінії. Тож послухайте і повторюйте за мною. Беремо сніжку. А якого кольору сніжка, дітки? Білого, розумнички. А яка вона, якої форми? Кругленької. Так, молодці. І щитаємо, рахуємо свої пальчики. 1, 2, 3, 4. І на другій ручці. 1, 2, 3, 4. Дітки сніжку вже зліпили. Вона кругла і гладенька, але зовсім не смачненька. Один підкинули сніжку вгору, два піймали сніжку знову. Молодці, розумнички, ви все гарно повторили і запам'ятали. А давайте ще раз. 1, 2, 3, 4. І на другій ручці. 1, 2, 3, 4. Порахували пальчики. Дітки сніжку вже зліпили. Вона кругла і гладенька, але зовсім не смачненька. Один підкинули сніжку вгору, два спіймали сніжку знову. Молодці, малята, розумнички, от ми з вами і розім'яли наші пальчики, ручки і підготували їх до малювання.
А зараз, дітки, ми з вами будемо малювати доріжки від санчат. Нам потрібно взяти олівчик, кольору якого синього, молодці які. Потрібно взяти цей олівчик трьома пальчиками правої ручки, трішки вище за загострений кінчик. Так. І проводимо горизонтальні спочатку лінії від санчат. Ось, бачите, горизонтальні зліва направо. Так. А ось іще одна, дітки, бачите, лінія горизонтальна від санчат. А цей хлопчик з'їжджає з гірки, великої, високої снігової гірки. У нього будуть теж лінії, якого кольору? Синього, розумнички. Вони будуть що? Вертикальні від неба до землі. Ось одна лінія від санчат. А ось, дітки, і друга лінія від санчат. Це лінії вертикальні, зверху вниз. Зверху вниз це вертикальні лінії від санчат. А зліва направо, бачите, ось так, такі ось лінії теж від санчат. Це, дітки, горизонтальні. Всі повторили горизонтальні лінії, так, які їдуть санчата по сніжку, по доріжці і оставляють такий слід доріжку. А якого кольору ви запам'ятали? Синього. Молодці, розумнички. А послухайте, дітки, іще віршик. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, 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 саночки на поводу, бо з гори саночки летять, а на горку не хотять. На гору не хочуть саночки саме йти, а треба їх вести. Так, малята? Так, молодці. А зараз, дітки, ще я вам загадаю загадку. Возять Машу, возять Ваню. З гірки розписні чарівні сани. Це саночки, молодці. А послухайте ще одну загадочку, ви її теж знаєте. Є вони у дітвори, швидко мчать мене з гори.
Ось згори є і Єгорка, і Оксанка по доріжці котять санки. Розумнички, молодці. А зараз, дітки, послухайте такий віршик. І я надіюся, що ви обов'язково вивчите зі своїми батьками і надішлете мені на Viber або в Telegram. Домовилися? Так. Тож слухайте уважно. Санчата весело по снігу біжать. Ось як у нас, бачите, дітки, на малюночку, весело біжать, доріжки всюду залишають. Тож, малята, часу не гайте, санчата по сніжку возити починайте. Так, малята, обов'язково вивчіть цей віршик. А давайте, дітки, з вами ще пригадаємо, що залишили на снігу наші санчата. Доріжки, розумнички ж які. А якого кольору доріжки залишили наші санчата? Синього. Молодці, малята. Ну що ж, ви все гарно відповідали, гарно малювали. Я дуже вами задоволена, дуже-дуже. Розумнички ви мої. А тепер, дітки, і час відпочивати. Будем нашим товаришам, матусям, татусям про нашу розповідь розповідати. Тож на все вам добре. Бувайте, бувайте!